Основні шкідники огірків – це попелиця, це трипс, це попелиця і трипс і кліщі. Це три таких біча, ну, вони шкідники основні, але огірок – це кліща, трипса і цього, з ним важко боротися. Але є можливості, і для цього є багато і біопрепаратів, і синтезованих вже хімпестицидів. Тому, ну, найкраще все-таки працювати заздалегідь, тому використовувати в цьому випадку бітоксибацилін, боверин, лепідоцид, ну і так далі. Тобто заздалегідь і все. Якщо вже з'явилася біда, тоді так, користуватись, але треба дивитися на клас небезпеки, як мінімум третій, і на строки очікування виходу не тільки людей, але й збору врожаю і так далі, і так далі, і так далі. Тому це одні з важливих умов, і ми на цьому теж постійно будемо наголошувати.
А які хвороби для огірка найбільш небезпечні?
Ну, чорна ніжка на початку, але все-таки все більше і більше людей вже ну, мало стикається з цією хворобою. Пероноспороз – це біда огірка, дійсно біда огірка. Там, ну, я вже говорив про це і буду говорити знову, це холодні роси, це різкі перепади температур. І пероноспороз, ну, на жаль, вилікувати дуже важко. Краще його все-таки не допустити. Різні агротехнічні прийоми, тому провітрювання повинно бути, максимально менше вологи на листах повинно бути, максимально менше перепаду температур теж повинно бути. А в цілому огірок, я бачив різні хвороби, але найбільш шкодочина – це пероноспороз. Тобто несправжня борошниста роса.
А скажи, ти на початку казав, що сквозняк для огірка смерть. А щоб профілактувати пероноспороз, треба провітрювання. Де ця грань між сквозняком і провітрюванням? Як зрозуміти?
Так, якщо рослина маленька, вона знаходиться в інкубаторі, в умовному, в теплиці, да? В маточнику, як його частіше називають, да? То в цьому випадку сквозняк для рослини – це смертельно. Якщо рослина вже виросла, здорова, класна, в неї, ну, класний листовий апарат, це не значить, що її можна одразу, ми відкрили всі торці і хай дує. Ні, це треба теж робити поступово. День, два, три, чотири. Тобто ми відкриваємо, ну, поступово ми відкриваємо, ми продуваємо огірок. І краще, навіть, я скажу більше, чим більше вологи, тим менш колючий огірок. І при однакових умовах один той самий гібрид може бути дуже колючий і дуже лисий. Лисий буде в Там, де він не провітрюється, де висока вологість. А де він провітрюється, там він буде гарної якості. Тому провітрювати теж треба. Ну, всьому є предел, да, от четвертий закон землеробства, закон оптимума. Тобто все повинно бути в міру. Тому і провітрювання також повинно бути в міру. Але для огірка також йому треба, щоб був воздухообмін в дитинстві, коли він ще дуже маленький, але не прямі сквозняки. Здорова рослина це вже ну, якби, навчена вже, якби, приучена до цього, тобто прикальона, закальона, як би так сказати, вона вже краще відреагує на це, вона вже формує свій листовий апарат залежно від тих умов, ну, які ми контролюємо. Ну, ми контролюємо все-таки. Природа робить свою роботу, а ми пробуємо надурити природу. Додивились до кінця, з вас лайк, підписка, коментар.